Друзі, вітаємо вас в Ужгороді, стадіон «Авангард». І це поєдинок заключного туру українського чемпіонату Дніпро один проти Кривбаса. Зіграють на цій арені. Поєдинок, який має турнірне значення для обох команд, оскільки і Дніпро один, і Кривбас ще не вирішили свої турнірні завдання перед заключним матчем. Дніпряни нехай вже і не ведуть боротьбу за чемпіонство, але все ще потрібно зберегти за собою другу сходинку. Ну а Кривбас теж має єврокубкові амбіції. Кривбас, ну, за певного збігу обставин може потрапити навіть на п'яту сходинку. Сьогодні дуже важливий поєдинок для обох колективів. Розпочнемо ми із стартових складів і зі складу Кривбаса. Андрій Кліщук, номер тридцять третій у воротах, в обороні Іван Дібанго, п'ятдесят п'ятий, п'ятий Тимур Стецьков, тринадцятий Данило Безкоровайний і сьомий Андрій Понедільник. В обороні у центрі поля Владислав Семотюк, сімнадцятий, восьмий Ріфет Капич і десятий Дмитро Хомченовський. На флангах ліворуч Максим Луньов, чотирнадцятий, праворуч дев'ятий Даніель Соса і двадцять сьомий Роман Дебелко попереду, номер двадцять сьомий.
Вболівай за наших, слідкуй за VBET Лігою. Підтримуємо наших спортсменів усією країною. VBET.
Ось такий склад сьогодні у Юрія Вернидуба.
Разом сильніші.
Капітани команд Олександр Сваток і Дмитро Хомченовський. Два справді важливі футболісти для своїх команд, два ключові персонажі. От ми поговорили про склад Кривбаса, склад Дніпра один вашій увазі. Макс Валев, дев'яносто третій в воротах, в захисті Олександр Каплієнко, двадцять шостий, п'ятий Едуард Сарапій, тридцять дев'ятий Олександр Сваток і сорок другий Євген Пасіч. Владислав Рубчинський, двадцять другий, тридцять перший В'ячеслав Танковський і восьмий Олександр Піхальонок у центрі, Домінго Бланко, двадцять третій ліворуч, праворуч Володимир Танчик, тридцять четвертий і попереду Артем Довбик, номер сьомий Олександр Кучер, наставник Дніпра один. Ось такі склади на цей поєдинок. Склади, ну, максимально бойові, із, якщо говорити про тих футболістів, які могли зіграти у сьогоднішньому матчі. Дмитро Бондаренко, арбітр нашого поєдинку, Микола Балакін відповідатиме за ВАР на сьогоднішньому матчі. Кривбас відбирає м'яч і є по двох флангах варіанти. Просить пас Дебелко, удар Валев. Впорався із пробою Соси. Вирішив сам завершувати атаку ударом зараз футболіст Кривбаса. У ближній кут пробивав, і тут, ну, Валев насправді робив вже крок в іншому напрямку, але зреагував і дістав м'яч з-під поперечки. Довбик розвертається. Довбик спробував забити з дуже гострого кута. Не влучив у площину воріт нападник дніпрян.
Пролетів тут повз і не зміг перехопити м'яч. Семотюк, ну а далі Довбик з оберту пробив, але не влучив у ворота. Рубчинський проскочив у центр. Рубчинський пробиває! Який сейв Кліщука! Дібанго у центр. Соса. Соса входить у штрафний майданчик. Дібанго у центр пас. Семотюк. Ударна позиція. Вже можна пробивати удар у дальній кут. Валив перед собою. Добивання, але, але офсайд. Але офсайд зараз і не зараховують цей м'яч арбітри. Макс Валев зараз був близький до результативної помилки. Ну, дійсно, тут офсайд. Затримався в атаці Дебелко, опинився в положенні поза грою. Близькою була команда Юрія Вернидуба до того, аби відкрити рахунок. Соса. Чиновський жорстко м'яч приймає і втрачає його одразу. Пас на Довбика вперед. Довбик у штрафному. Гострий кут. Довбик намагається прибрати під ліву. Пас у центр. В дотик. Передача Бланко! І забиває Дніпро один. На контратаці зараз команда Кучера піймала. Піймала свого суперника. Домінго Бланко відзначається забитим м'ячем. На сімдесят третій хвилині дніпряни виходять вперед. Ну, як по нотах зараз розіграли цю контратаку. Дякую тренеру Домінго Бланко. Знайшли свій шанс дніпряни. Реалізували момент. Ось ще раз дивимось, довгий пас на Довбика, той втікає за спину Стецькову. Далі витримує паузу Довбик, віддає у центр, в дотик передача від Когута і Бланко пробиває в кут. Не зміг врятувати у цьому епізоді Кліщук свою команду. В протихід голкіперу пробиває Бланко, дуже важко в такій ситуації зреагувати. От ми згадували про те, що Когут, він часто забивав вирішальні м'ячі. Зараз робить результативну передачу півзахисник Дніпра один, і Домінго Бланко відзначається забитим м'ячем. Когут знаходить ліворуч Бланко. Бланко зміщується у центр. На замасі зараз намагався відчепити Задираку. Подача на дальню стійку. Дібанго скидає у центр. Тут Танчик перекладає м'яч і пробиває в нижній кут, але не влучає футболіст Дніпра один.
Непогано розібрався Танчик, але перед цим Дібанго, ну, зіграв так, як не можна грати, вибив м'яч у центр. Там, де були суперники на підбиранні, які завершували цю атаку ударом. Бланко знову намагається втекти по флангу. Є підтримка Когут. Прострілює Когут. Не дійшов тут ніхто до удару. Не встигав Підлипенець. І дає фінальний свисток. Дмитро Бондаренко, Дніпро один здобуває перемогу в останньому турі над Кривбасом. А це означає, що саме команда Кучера стає другою у цьому чемпіонаті. Важкий поєдинок, поєдинок проти гідного суперника Кривбас цілком на рівних грав.
Шановні присутні, за декілька хвилин відбудеться нагородження медалями чемпіонату України спортивному клубу «Дніпро один».
Але Домінго Бланко забиває переможний м'яч і приносить другу сходинку, приносить Лігу чемпіонів своїй команді на наступний сезон. З кваліфікації починатиме Дніпро один. Дуже важкий шлях буде у дніпрян до групового етапу. Але найголовніше те, що вдалося досягнути цього, вдалося стати другими команді Олександра Кучера. Довбик не забив, і це, напевно, найбільше розчарування цього поєдинку для команди Кучера. Ще раз дивимося взагалі, як був проведений оцей переможний м'яч. Тут Довбик взяв активну участь, він втік від Стецькова, далі витримав паузу, дочекався підтримки Когут в дотик на Бланко, і Бланко пробиває в дальній кут. Ну, ось цей м'яч і вирішив долю нашої зустрічі. Ну, але Артем Довбик розчарований тим, що він свій двадцять п'ятий м'яч забити сьогодні не зміг. Дуже спокійно розібрався Довбик, розвернув суперника і відпасував у центр, де теж дуже швидко Когут ухвалив рішення. Він бачив вільного Бланко, він віддав аргентинцю. Ну і Бланко у потрібний момент не схибив, пробив точно у кут воріт. Ну і реакція Олександра Кучера. Він розуміє, якої ваги був цей забитий м'яч. Отож, друзі, статистика нашого поєдинку. За ударами Кривбас переграв сьогодні суперника, але якісніше свої моменти використовували дніпряни. Ну, ми на цьому будемо завершувати трансляцію. Дякуємо за те, що були з нами. А на все добре. Почуємось.